Зустріч наслідниці царського роду святої Ольги. Вона мала високий каган, імператорський чин, про який ми не знаємо. Наш час і наш рід іде ще з часів фараонів і, мабуть, самого сотворення світу. Тому що саме на нашій землі є вісім печатій, які повинні ми сьогодні розпечатати. І завтра, завтра ця зустріч несе високу місію. Якщо народ по завіту, який буде поданий на скрижалях, визнає насліддя цариці, зміниться світ. Якщо вона одягне корону, тисячоліттями рід винищувався, спалювався, по тюрмах гнив, висилався, а по жіночій лінії так і не вгадали. Зберігся. І саме перед кінцем третього кінця світу вона повинна з'явитись. І їй дуже тяжко, її не можу сприйняти. Вона інша, ніж ми. І вона сказала, чому я повинна? Вона не прийняла християнство. Вона стояла довго там, вичитувала, тільки тому, що вона не хотіла за цей рід чужий молитись. Тому що Юстиній, Ісус Христос, який благословляв Ісу, так його і прозвали, Юстиній, брат їй по духу був. І Марія з цього ж роду. І коли вона принесла це на всіх скрижалях, написано, ніхто не хоче повірити, ніхто не може це врозуміти. Я думаю, що сьогодні і ми не повинні жити в безпам'ятстві. Ми повинні знати, що цей каган і царський чин забрав Костянтин, коли Володимир прийняв християнство. Ми лишились царського роду і імператорського. Я думаю, це високий був удар по серцю народу Божого. Божичами називали, сонцепоклонники були, покорялись тільки Отцю Небесному, сина, якого він і послав туди, до найтяжчого народу, який не вміє прощати і досі. Я думаю, що сьогодні ми зібрались для того, щоб зрозуміти, що це кінець світу не від того, як ми живемо, а як ми творимо, як ми бережемо рід свій, як ми ставимося до своїх дітей, віддаємо на чужі руки нянькатися з ними. Ми не вчимо, бабусі не вчать прадавніх звичаїв, не вчать, як, як любить землю, а земля жива, вона має серце. На самому серці поставлена Чорнобильська трагедія наша, в саме серце попала десятку. І вона з'явилась для того, щоб це восстановити. Як тільки одягнеться корона, якщо це скажуть, одягніть корону цариці, Міняється повністю весь наш світ. Ці вісім чаш піднімаються, дух піднімається. І третього світу для України, Європи не буде, буде для тих, хто не визнає її. Рід вона збереже, саме ця жінка. І стільки років ішла вона до цього часу. І не знала, тільки декілька років не знала, що вона українка. Коли прислали, вона і Д Н К здавала в Петербурзі, все перевіряла, сама хотіла знати, хто вона. І з трьох років по двадцять один рік виховувалася в Тібеті. Це був саме той монастир шумерський, де наші шумери його зберегли. І саме там писання зберігається Устіння Ісуса Христа. Все це перечитано. Вона воїн, вона лікар-нейрохірург. І коли з казаками мала зустріч, так вони випендряться, ми казаки, знаєте, селеці. Вона каже, хватить театру, хватить гуляти, гульбищ, готуйтеся. Я хочу сказати, що готуймося духом, укріпіть себе, матеріальні блага в цінність не будуть тоді, коли це прийде. А це зовсім до сьомого квітня до наступного року вона повинна це все зробити. Так сьогодні помоліться за цю Лідію, помоліться за їх предків. Не палила вона Іскоростень, тому що це був дядько її Снєдін, Малий, як його називали, малий ростом був. І дочка Предслава, ма, Малуша, вона їх виховала саме маленьку, бо її мама при родах померла. То я думаю, що з того, що натворили наші історії, неправди, і не було притонів у Володимира, тому що вони по дівственній лінії, чоловічій, жіночій, вони народжувались. І до сьогоднішнього дня хранителі від Ігоря йдуть, і від Ольги йде це покоління, і тільки у цьому, у дівственному стані. Де це написано? Все написано на скрижалях і на сімнадцять, на п'ятнадцяти листах мідних. Може, ми колись зробимо ту зустріч, якщо ви це побажаєте. Наша ж наслідниця, цариця ж наша. У Іскоростені сорок днів молилася, там була її маленька, не купальня, а молильня, як вона називає її. По-нашому по-другому вона тепер іде. Я думаю, що я стою тут перед вами одинока, і можете мені повірити, а можете ні. Але я живу цими днями. Я їй вдячна за те, що вона мене вернула до мого роду, за те, що я перебрала братів і сестер докупи, за те, що я знаю, якою ціною цей рід нам, я знаю, що ми царського роду, Божого. І мені ця слава і честь перенесла її на свою батьківщину і на пісні. І дякую кожен день Отцю Небесному і Ісусу Христу я поклоняюся ще більше, і Матері Божій. Храни вас, Боже, храни ваш рід во всі віки.